Да, а там же все, там же план лежить. Там вже план лежить, він просто трошки ще підкоригувати. Е, королева мечів – це план. Якби тут був король, я б сказала, там все по нотах, навіть інтонація з крапками. Да? Королева мечів – це чіткий план, ну, сімдесят п'ять відсотків, і треба тільки прикрасити. Ну, прик-, трошки якось прикрасити. Ем, при-, прикрасити що? Втрату людей. Ну, йде російською мовою до по-, потері людей. Ну, вони ж на русской, на, на, на російській мові, да, спілкуються. Прикрасити потерю людей. Тобто, м, тут ми втратили отаку кількість. Але ж ми оце маємо. Да? От, оце ми, е, ну, тобто, щоб у них була от, е, втрата, і то, що вони, м, е, здобувають, щоб воно було як, якось в балансі. Оце їм треба. А так уже все готово, все, все навіть не то, що набросано, костяк уже дуже хороший костяк є. Путін не буде. Зараз я вам покажу. Не буде, не буде. Ні, не буде. Не буде. Він не може цього допустити. Не буде. Не буде. Так, м, той, хто наступний, наступний, або е, тут може бути ще не наступний, а кого призначить казати це слово. Да? Е, бо чого? Бо карта жертви. Ось тобі текст, ось тобі мікрофон. Да? І стой і кажи. Карта жертви – це когось назначить. Не по закону, не по закону, бо це мав би бути Путін. Да? А тут карта ще король перевернутий – це приказ. Тобто ти бери, кажи ось, що написано сюди. Отак. Він ні. Значить так, та кукла, будемо так казати, яка зараз Путін, вона на той момент буде в такому стані, тут перевернутий оцей е, отшельник, в такому стані, що е, вона, м, ну, може не випром, не, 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 не промовити ту промову. І тому назначить іншого. Він вже єлі-єлі, єлі-єлі. Так, чи вони беруть участь? Да, вони пропонують. У них є кандидатури і вони пропонують. А Кремль відки-, відкидає. Ну, тобто, дивіться, звідки я взяла, що Кремль, да? Тут нема Кремля. Ну, просто вони пропонують, а те, що вони пропонують, відкидає. А хто відкидає? Ну, той, кому пропонують, правильно? От, ну, в них є кандидати, які вони бачать, що вони дуже-дуже чітко підходять. Так, чи Китай і Америка розуміють реальний стан, ну, того Путіна, якого називаємо Путін. Давайте так.
Та все вони прекрасно розуміють. І от через то вони підкидують, підкидують свої ті самі, ну, пропозиції. Оце підкид пропозиції, да? А оце вони, очевидно, це старший, це старший. Вони все прекрасно розуміють. Звізда – це коли буде ясно скрізь. Ясно скрізь, ну в мене воно, в моїй, моїй трактуванні, воно програється як на півсвіту. Не на весь світ, а на, на півсвіту. Чого півсвіту? Ну, не весь же світ е, зацікавлений, що там робиться у нас. Да? Є такі країни, які, ну, зовсім там. І тому, чи викриється, да, викриється. Це буде як вістка. Ну, король жезлів – це вістка, яка летить світом. Тобто, чи викриється, викриється, і оця перевернута, вона каже, що миттєво, ну, в один момент. От вроді все так, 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 а потім в один момент якась отака інформація, і раз, і все помінялось. Так? Ну, все мається на увазі уявлення. Помінялось від того, яке було, на те, яке станеться. Так, як наразі Кремль оцінює економічну ситуацію в Росії? Так, подивимося, так? Так, оцінюють як караул, все пропало, но в них є якийсь ще план. Жінка з кішкою – це якийсь ще план. Потаємний план, ну навіть не план, це козир. Козир в рукаві ще є у них. Да? Але десятка, ой, дев'ятка чаш перевернута, вона каже, що все пропало. І е, катяться до дна. Бо дев'ятка перевернута – це коли вісімдесят п'ять відсотків краху. Тобто це вони вже, ну, визнають самі, да? Але я ж кажу ще раз, наголошую, що жінка з кішкою – це про те, що в них е, не безнадьога, не, не безна, немає такого ще. В них ще щось є, а завдяки чому вони думають, що вони випливуть. Отак. Бачу, що не випливуть. Але це не на сто відсотків, бо башня пряма. От дивіться, оце те, на що вони розраховують. І, до речі, це допомога сусідів. Оце допомога. Щас, щас перепитаю. Оце, це допомога, оце, оце допомога сусідів, а оце те, чим допомагають. От сам ресурс, чим допомагають. Оце башня пряма, а оце трійка мечів. Башня пряма, чого я кажу по картах, бо я, ну, думаю, да, як, як, як воно зв'язується. Тобто трійка мечів це не получиться. Але якби воно було отак, то тоді б зовсім не получилося. Тобто залишається один відсоток. Чого він залишається? Він завжди є. Завжди, при всіх розкладах він є. Да? А тепер е, спитаю, е, чи то на Китай вони розраховують, да?
Да, тільки на Китай. Карта реальності, десятка мечів, це значить однозначно так. І пентаклі – це на ресурси. Тобто вони розраховують, що їм дадуть якусь певну частину ресурсів, поки не знаю яких, яким їх потрібно, а, і вони знають, що їм однозначно дадуть. Ну, тобто десятка – це коли без питань. Без питань, бо є на то домовленості. Да, тиск вже є. Тиск вже є, і ще й по хитрому ходу. По хитрому ходу це значить примушення до чогось. Да? Тобто ви оце зробіть, якщо не зробите, буде отак. Ну, от, от примушення. От що таке хитрий хід? Це коли вибор без вибору. Да? От, ну, це не взагалі хитрий хід, але тут воно так програється. Да? І м- так, давайте так, чи входить в цей примус виведення, виведення військ із України? Да? Чи входить в цей, ну, примус, хай буде так, м- так, щодо Росії, щоб вона вивела війська із України. Да. Да, це ключовий факт. Трійка мечів – це ключовий факт. Королева, дивіться, ті ж самі карти. Королева жезлів. Так, можна я тут? Зараз я покупаюсь, мені треба, хорошо? Так, королева жезлів. Опять знову ці карти. Якось, дивіться, якось оце все пов'язано з Китаєм. З тим, що вони однозначно знають, що Китай дасть, і в них буде м, якийсь ще план виходу. А королева жезлів каже, що це якийсь козир в рукаві. Тобто, між Китаєм і Росією є якась домовленість. А, я так розумію, США, чи ті, хто там дивля, тиснуть на них, да, в них є своя домовленість. Понятно? Отут домовленість і отут домовленість. Тільки тут Китай і м, ну, Кремль, ну, Росія, допустим, да? А тут Китай і США. І Китай як на этих, на вожах стоїть, да? От, от щось тут таке. Получається, бо він пообіцяв, Китай щось пообіцяв, і е, ну, якусь там певну, щось там певне, і ресурс, і Росія на це розраховує. А з іншої сторони є м, давка на Кремль. І теж по хитрому ходу. Там, понімаєте, мені таке враження, мені хочеться отак показати, отакі якісь е, гачки, і вони всі закручені. І оце все, хто кого перетягне. Да? Хто кого перетягне, хто на кого надавить. Так, ну це так, то, що, то, то і що я бачу.
Ну так, щоб в цьому році вона прямо от взяла і всіх вивела, ні. Ем, частину – ні. Але вона буде це робити поступово, щоб, е, щоб не було параду. Ну, параду я маю на увазі, Росія виводить війська, тут парад, ну, в плані того, що ми всі радіємо, там всі аплодуємо, там. От такого ні, не буде. Вона буде виводити, але поступово, понімаєте? Поступово. Ну, звідти кучка пішла, звідти кучка пішла. От, от, от так, щоб воно не було прямо так масово. Ну, ви ж розумієте, да, що всі позбігаються, це буде, е, ну, це ж буде тріумф, да? І от, е, ну, чого не буде, чого саме тріумфу не допускають, це одне діло, да? Ну, от на ваше запитання, чи в цьому році вона виведе або почне, не виведе і не почне. Вона це буде робити якось як малими якимись групками. Ну, щоб не так видно було. Да, да, да. От фраза йде, щоб ем, зберегти обличчя. От щось, щось таке.